Голос хресних батьків під час хрещення є голосом їхнього дитяти, яке вони принесли до цієї святої тайни. Святий Августин навчає, що так як ця дитина згрішила в іншому, тобто народжена в стані первородного гріха через прабатька Адама і Єву, подібно і вона висловлює свою віру в Христа через хресних батьків. Таким чином, голос хресних батьків є голосом цієї дитини, яка хреститься. Також хресні батьки мають великий обов'язок, щоб ця дитина, яка сьогодні приймає нове життя, зростала у християнській вірі, була по-християнськи вихована. Таким чином, той голос хресних батьків, який сьогодні лунає в храмі, має стати ще особистим голосом цієї дитини, за яку сьогодні вони перед Господом Богом і церквою беруть на себе відповідальність.
Тепер хресні батьки вносять хрещеного з притвору до храму вірних. Ведені священником, вони відмовляють символ віри від імені дитини. Такий перехід символізує вхід хрещеного у церкву Христову, а символ віри – визнання і прийняття всіх християнських правд. Священник освячує воду, тричі занурюючи пальці у воду і дмухаючи на неї, мовить.
Нехай сокрушаться під знаменом образу Христа Твого всі супротивні сили. Нехай сокрушаться під знаменом образу Христа Твого всі супротивні сили.
Нехай сокрушаться під знаменом образу Христа Твого всі супротивні сили. Вода у тайні хрещення має дуже глибоке значення. По-перше, у Святому Письмі, особливо у Старому Завіті, ми завжди бачимо, що вода є наче середником очищення, омовення. Для того, щоб приступити до храму, служити Богові, людина повинна була очиститись, омитись. Часом навіть є припис е, е, помити, випрати свою одіж. Таким чином, в тайні хрещення вода є наче тим середником, який омиває людину, змиває з неї первородний гріх і всі ті інші особисті гріхи, які вона вчинила до тайни хрещення.
Ще інше глибоке символічне значення води полягає в тому, що вода є наче символом смерті Христової. Подібно як Христос увійшов в смерть, померши, і вийшов з неї, воскреснувши, подібно і охрещувана дитина, наче входить в хрещальні води, занурюючись у смерть Христову і разом з ним, виходячи з води, воскресає. Воскресає разом з Христом і живе уже новим, чистим життям у Христі.
З християнського бачення вода має давню релігійну символіку, символізує первинну космічну стихію, в якій зародилося життя, одночасно є символом розрухи і смерті, а також символом очищення, відродження і оновлення. Опісля цього, як вода освячена, вона помазується єлеєм. Ієрей, співаючи з людьми тричі «Алелуя», творить єлеєм три хрести у воді.
Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Своєю душею, своїми всіми мислями своїми і ближнього свого, як самого себе.
Ознаменувавши воду, священник помазує єлеєм чоло, груди, плечі, руки і ноги охрещуваного.
Щоб він сердечно взяв благе ярмо на себе і з насолодою ніс тягар його, щоб він ухилявся від похотів тілесних. Я не доберуся. На слухання віри, на прийняття голосу Божественної Євангелії, нехай буде відкритий слух його, що підносив руки свої до святині, чинив на всякий час правду і благословив Господа, щоб він ходив слідами заповідей Христових.
В давнину єлей використовувався як лікувальний засіб. Єлей символізує зцілення, світло, радість. Він є знаком примирення людини з Богом.
Щоб він ходив слідами заповідей Христових.
Тому в помазанні води і тіла охрещуваного єлей знаменує повноту життя і радість примирення з Богом, бо
У ньому було життя, і життя було світло людей. І світло світить у темряві, і не пойняла його темрява.
Перед хрещенням новохрещеного помазують єлеєм е, з двох таких причин засадничих. Перше, це є те, що е, колись в античні часи, коли Борці готувалися до змагання, вони намащували своє тіло олією для того, щоб їхній супротивник не міг їх схопити, щоб можна було легко вислизнути з його рук. І таким чином християнин, який починає своє християнське життя, або оглашенний, який готується до хрещення, він готується до боротьби, до боротьби з дияволом. Олива, якою помазується оглашенного, є наче символом, знаком того, що людина отримує силу вислизнути з рук злого, бути переможцем у тій боротьбі з дияволом. А з іншого боку, олива завжди була засобом уздоровлення. Таким чином, помазуючись перед хрещенням, людина наче приймає те уздоровлення від своїх гріховних недуг і єднається з Христом. Так як олія впитується в тіло людини, і її вже не можна від'єднати, подібно і людина в тайні хрещення наче впитує, впитується в те нове життя, а нове життя входить в неї. Тоді хрестить його, занурюючи або обливаючи його голову тричі проказуючи.
Хрещається раб Божий Андрій в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Хрещається слуга Божий Костянтин в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Через занурення або зливання охрещений вмирає для життя гріховного і народжується з Христом для того, щоб жити з Ним і в Ньому.
Кожен, хто народився від Бога, гріха не чинить, бо його насіння в ньому перебуває, і він не може грішити, бо він від Бога народився.
Зразу ж після хрещення новоохрещеного одягають в білу одежу – крижму.
Обличається раб Божий Андрій у ризу правди в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Облачення в білу одіж означає повернення чоловіка до цілості і невинності, яку мав в раю, відродження його правдивої природи, спотвореної гріхом.
Весь символізм, який супроводжує тайну хрещення, має на меті виявити внутрішній зміст цієї тайни, яка уділяється.
Оскільки тайна хрещення – це є тайна початку нового, чистого, бездоганного життя, таким чином ця біла одіж, які, яку отримує новоохрещений після тайни хрещення, коли він вже наче вийде з хрещальних вод, символізує його чисту душу, показує, що тайна хрещення очистила всю людську істоту, і людина починає нове, чисте і бездоганне життя, і має зберегти його таким аж до кінця цього, цього земного життя.
Після облачення ми одержуємо запалену свічку на знак нашого вступу у Христове світло. Ми покликані бути носіями світла, жити так, щоб через нас Христове світло світило іншим.
Прийми оцю горіючу свічку, старайся у всьому житті твоєму просвічуватися світлом віри і добрих діл, щоб коли прийде Господь, ти міг світло вийти назустріч Його зі всіми святими і увійти безборонно у чертог небесної слави і царювати з ним в безконечні віки.
У хрещенні ми покликані бути послідовниками Христа, покликані боротися зі своєю старою людиною, яка ненавидить інших людей, заздрить, гордиться, презирає, обманює. Обмившись у хрещеній купелі, ми очистилися, стали вільними від гріха, розпочали нове життя, яке вимагає від нас немалих зусиль духовної боротьби на шляху до Царства Божого.